ФРС залишила ставку, але Пауелл натякнув на нову загрозу. Чому США опинилися між інфляцією та економічною кризою? Як тарифи Трампа можуть повторно вдарити по крипті? Війна Індії та Пакистану – це випадковість чи хід Китаю? Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP Now, з вами я, Віктор, і сьогодні ми поговоримо про важливі апдейти по макро після засідання ФРС. Тим часом біткоін вже майже 100 тисяч доларів, а ефір майже 2 тисячі. Що з ринком і що очікувати далі, дізнаєтесь в цьому відео. Почнемо, звісно, з рішення ФРС. Вчора вечором, 7 травня, комісія ФРС залишила цільову ставку без змін 4,5%. І це повністю збіглося з очікуваннями ринку. Нагадаю вам, що цільова відсоткова ставка ФРС – це ключовий інструмент монетарної політики США, який визначає вартість кредитів між банками. Від неї залежать процентні ставки по іпотеках, позиках і дохідність облігацій. А значить, доступність грошей в економіці. Для ринків це критично. Коли відсоткову ставку піднімають, то гроші дорожчають, ліквідність падає, а вартість активів, включаючи крипту, знижується. А коли ставку знижують, то ринки отримують сигнал до зростання. Але тут зараз головне це не ставка, а те, що сказав Джером Пауелл після оголошення ставки, тобто на своєму виступі. Він чітко дав зрозуміти, що зараз ситуація надзвичайно непроста, і ФРС знаходиться між двома ризиками. З одного боку у нас інфляція, яка не відступає, а з іншого боку економіка, яка вже починає буксувати. І в центрі всієї цієї проблеми знаходяться тарифи Трампа. Пауелл вперше відкрито визнав, що тарифи не просто не зняті, а вони створюють інфляційний тиск. Що це взагалі означає? Це вже класичний парадокс подвійного мандату ФРС, тому що їй потрібно або боротися з інфляцією, або спасати економіку. Обидва шляхи виключають один одного, а ще гірше, що інфляційні очікування знову зростають. Підприємства піднімають ціни на випередження, змагаються хто швидше, а люди все більше втрачають гроші. І все це може розігнати інфляцію навіть без реального економічного зростання. Що чекати далі? Пауелл чітко сказав: це пауза, а не розворот. ФРС поки прийняли рішення очікувати і спостерігати за даними, комісія не планує робити швидких рішень, базуючись лише на очікуваннях і здогадках. Хоча вони будуть чекати на реальні дані, це взагалі не означає, що ринок так само завмре в очікуванні.
Ринки вже торгують очікування. Що у нас далі по ключовим датам і по даним? CPI, тобто по інфляції, у нас 13 травня, по ринку праці у нас 6 червня. А вже в цю суботу ми очікуємо переговори між США та Китаєм щодо тарифів. Тому спостерігаємо за ринками і настроями. Далі переходимо до прогнозу по крипті, і у нас є аж два сценарія для вас. За першим сценарієм у нас залишається інфляція, економіка слабшає, і тут ФРС необхідно знижувати ставку. Це плюс для крипти. За другим сценарієм у нас тарифи знову розганяють ціни, ФРС стає жорсткішим, і це мінус для ризикових активів, в тому числі для крипти. На даний момент крипта знаходиться в точці невизначеності, і будь-яка новина – це імпульс. Також у нас зберігається певна невизначеність через абсолютний хаос у геополітиці. Мало того, що війна між Україною та Росією продовжується, і навіть за посередництва США ми не наближаємось до якогось заключного фактору, заключної точки, так ще й у гру вступає Індія та Пакистан. На даний момент конфлікт виглядає як локальна сутичка, але далі я вам хочу озвучити дуже цікаві думки. А саме у себе в Твіттері Патрік Бет Девід поділився дуже цікавими поінтами. По-перше, війна між Індією та Пакистаном спалахнула саме тоді, коли Apple та інші компанії почали переносити свої виробництва з Китаю в Індію. По-друге, як наслідок, тарифи руйнують Китай. І таким способом вони можуть посіяти хаос в країні, яка може перетягнути на себе велику частину виробництва. В цьому контексті важливо пам'ятати: Китай – союзник Пакистану, США – союзник Індії. Отож, висновки. США обрали паузу, світ в режимі очікування. Інфляція знову хвилює ринок, тарифи можуть додати хаосу, хоча вночі були дуже класні новини з приводу виробництва чіпів. І, звичайно, геополітика нам не дає спокою. Нагадую, що наразі крипта як ніколи чутлива до новин, і наступні декілька тижнів можуть дуже багато чого вирішити. Дійте з холодною головою і слідкуйте за ринком разом з нами. А ми, як завжди, будемо тримати руку на пульсі. Нагадую, щоб ви натиснули на лайк, підписалися на канал і надіслали це відео своїм друзям. З вами був Віктор, ваш даблтоп.